Росія масово атакувала Київ шахедами та ракетами. У різних районах міста фіксують падіння уламків. Сьогодні вночі у столиці було оголошено повітряну тривогу. Майже одразу в місті пролунали вибухи. За даними місцевої влади, у Києві працювала ППО. Згодом вибухи пролунали в усіх районах столиці. У КМВА повідомляли, що місто перебувало під атакою дронів. Водночас повітряні сили Збройних сил України заявляли, що в напрямку Києва рухалася ракета. Про перші наслідки станом на другу ночі стало відомо про падіння дрона в Деснянському районі. Вже за півгодини місцева влада повідомила про падіння уламків безпілотників у 5 районах столиці – Деснянському, Шевченківському, Подільському, Дарницькому, Оболонському, Солом'янському. І за даними КМВА зафіксовано пошкодження житлових будинків та пожежі. На місцях працюють рятувальники. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Щодо Дарницького району окремо повідомлю, що пожежа в нежитловій будівлі, була руйнування житлового будинку, попередньо без займання. Також падіння уламків збитого БПЛА в зеленій зоні, часткова руйнація в нежитловій зоні, пошкодження в гаражному кооперативі, займання складських приміщень, горить лісосмуга за іншою адресою, пожежа в житловому будинку. Оболонський район, пошкодження двох поверхів житлового будинку, займання в офісній будівлі, падіння уламків на відкритій місцевості, руйнування житлового будинку. Голосіївський район, падіння уламків дрона на території нежитлової будівлі. Деснянський район, внаслідок падіння частин збитого БПЛА загорівся автомобіль. Шевченківський район, пожежа в житловому будинку, пошкодження будинку за іншою адресою. Подільський район, пошкодження нежитлових приміщень. І замість світанку чорний дим, і світ має побачити, в якому пеклі ми з вами живемо через російських терористів. Світанок мав бути початком нового дня, а став продовженням кошмару. Чорний дим застелив небо, і ніби сама земля задихнулася від болю. Це не просто атака, це ще одне нагадування, що ми живемо у війні, яку світ, на жаль, не завжди хоче бачити. Гнів палає в українців, бо скільки ще потрібно диму, скільки ще скручених тіл, скільки ще зруйнованих домівок, щоб світ перестав бути стурбованим і став рішучим. Це пекло навіть не метафора, це наша з вами реальність, і ми кричимо з цієї реальності, щоб нас нарешті почули. І просимо вас зачиняти вікна. У Києві дуже погане повітря після нічної атаки. Індекс подекуди сягає аж 139, при нормі 50. Це найгірші показники саме в Голосіївському районі та на Позняках, повідомляє Save EcoBot. Уникайте, будь ласка, прогулянок на вулиці, робіть вологе прибирання та, будь ласка, пийте більше води.
І у ніч на 10 червня російські загарбники атакували Одесу за допомогою дронів. Один із ударів припав на пологовий будинок. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Про це повідомляє з посиланням на заяву мера Одеси Геннадія Труханова та начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. За його словами, внаслідок нічної атаки ударними безпілотниками пошкоджено адміністративну частину пологового будинку. Труханов написав наступне: на щастя, немає жертв і постраждалих, але сам факт, що під ударом опинився заклад, де народжується життя, вражає своєю жорстокістю. Жах, безсилля і кипуча ненависть змішана з розпачем, холодна тиша після сирену, якій чути лише одне запитання у всіх українців: як таке взагалі можливо? Злість така, що подекуди хочеться кричати на весь світ, і водночас з'являються сльози, тому що ми з вами живемо в такому пеклі щодня. І навіть коли немає жертв, серце все одно тріскає навпіл. Зі свого боку, Кіпер розповів, що ворог масово атакував Одесу ударними безпілотниками, є пошкодження цивільної інфраструктури, спалахнули пожежі. І Кіпер розповів, зокрема, росіяни поцілили пологовий будинок, станцію екстреної медичної допомоги та житлові будинки. Щодо пологового будинку, знову ж таки, без потерпілих пацієнти та персонал встигли евакуюватися. Щодо інших локацій інформація уточнюється. Також відомо, що у середмісті Одеси зафіксовано черговий зухвалий злочин росіян проти цивільного населення. Відомо про загиблого. Про це також повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одесі в ніч проти 10 червня пролунала серія вибухів під час оголошення повітряної тривоги. Зафіксовано влучання в житловий будинок у середмісті Одеси. Попередньо тут одна загибла особа, 59-річний чоловік. Ще четверо людей постраждали. Медики надали їм всю необхідну допомогу. На місці працюють усі екстрені служби. Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер заявляв, що руйнування значні, їх оцінку проведуть зранку. Наразі ж людям пропонують тимчасове розміщення. Інші наслідки атаки в Одесі, про них повідомляю. Вщент зруйнована адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. На місці пожежі є пошкоджені карети швидкої допомоги. Постраждалих серед персоналу немає. Усі уповноважені служби продовжують працювати над ліквідацією наслідків атаки. Правоохоронці документують черговий зухвалий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Російські війська у понеділок, 9 червня, атакували FPV-дроном енергетичну інфраструктуру у Сумській області. Без світла залишилося понад 20 тисяч абонентів. Про це повідомляю з посиланням на телеграм Сумської обласної військової адміністрації. І там повідомили, що ворог атакував FPV-дроном енергетичну інфраструктуру у Глухівській громаді. Внаслідок даного удару знеструмлені понад 20 тисяч абонентів у 4 громадах Шосткинського району. За його словами, об'єкти критичної інфраструктури перейшли на альтернативні джерела живлення. Тривають відновлювальні роботи.